Вітаю вас, шановні глядачі. Канал Dmytro News працює для вас двадцять чотири на сім. І отак от по бомбосховищах і ліфтах <laughs> інколи ми а, знаходимося поруч з а, нашими а, експертами. Сьогодні поруч зі мною Георгій Тука. Вітаю вас, пане Георгію.
Вітаю, вітаю,
Я дуже радий вас бачити. Я знаю, що постійно на прямому у вас доволі насичені ефіри і м, дуже багато є того, що вважається нашим суспільством типу не на часі. Тобто ви критикуєте і говорите про дії влади, як воно насправді і є. Дивіться, зараз у нас дуже цікава ситуація. З одного боку, силові структури почали нарешті займатися московським патріархатом. А з іншого боку, шалена кількість корупційних скандалів. І насправді ми бачимо, що м, інколи ці скандали просто кричучі.
Та не інколи, переважній більшості.
Е, в переважній більшості, при тому, що ну, П'єр Лігос, тобто перше лицо государства, каже, що у нас корупції нема, вона викорінена.
Вона вся виїхала, він, він сказав, і сподівається, що вона не повернеться.
Да. Так от питання до вас, як от цей баланс формується? Кого, а, типу, шукує С Б У, а хто далі продовжує робити те, що а, робить там Різніченко, Дніпропетровщина, або там команда Старуха робила на Запорізькому напрямку? Як от вони борються з цією корупцією?
То той, хто не, не ділиться з Банковою, до того приходить С Б У.
Що насправді так все просто?
Це все настільки примітивно.
Але ж в цьому, скажімо, в цій схемі є дуже цікаві ікси і ігреки, і, наприклад, от я не розумію, як заявлена євроінтеграція, є критерії євроінтеграції. І е, робота по реформам антикорупційних органів, силових структур і боротьбі з корупцією – це, ну, головне, скажімо, тут для того, щоб ми ці критерії виконали. Але ж
Ну,
ми йдемо в Європу чи не йдемо, як ви вважаєте?
на сьогоднішній день треба розуміти, що в чому співпадіння стратегічних інтересів і країн Європейського Союзу, і нашої держави.
Угу, угу. Так.
В необхідності відстояти незалежність України і нанести поразку Російській Федерації.
Так.
Чи буде далі просування України в такому вигляді, в такому форматі до Європейського Союзу? Не буде. Не буде. І європейці, і американці, вони і британці чудово знають і розуміють, що відбувається в нашій країні.
Угу.
Але ті люди, які волею долі, скажу так, опинились у владних кабінетах, вони абсолютно не маючи досвіду і якісь маючи гіпертрофовані амбіції, вони чомусь вирішили, що про їхні дії і їхні вчинки відомо лише тільки їм.
Так.
Вони не усвідомлюють, що кожен їхній пук абсолютно.
Відстежуюсь. Угу, угу.
І прийде час, коли інтереси наших союзників і наших можновладців, вони розійдуться по різні сторони. І тоді тим людям, які зараз грабують нашу країну, в тому числі грабуючи ту допомогу, яку ми отримуємо, їм дадуть рахунок, який треба буде оплатити. Сподіваюсь, великими термінами ув'язнення.
Дякую, вичерпна відповідь, але ж ми зараз в дивній ситуації, пане Георгію, ми між війною і корупцією, між зовнішнім цим контуром і внутрішнім знаходимось. І я е, бачив, з яким жалем і болем ви опублікували у вашому Фейсбуці фотографію підстанції, е, так, яка була розбита.
Кримінально.
Е, і дивіться, ви знаєте цю ситуацію, ви знаєте нашого ворога. І приблизно, ну, маєте, як і багато хто з нас, українців, уяву е, відносно того, як ми можемо протидіяти цим обстрілам, які е, зроблені для того, щоб спровокувати блекаут. Ваш прогноз, е, наскільки ця гра може затягнутися, наскільки Україна сильна, щоб відбивати, і наскільки Росія потужна, щоб наносити ці удари, наскільки це може розтягнутися?
Я ну, не готовий зараз підтримувати точку зору, яку, на жаль, підтримують в тому числі і представники чинної влади.
Угу.
Мовляв, в Росії залишився один металобрухт, і ще там один-два рази вони здатні гахнути по Україні, на цьому все.
Угу.
По-перше, якщо вони гахнуть ще один-два рази, чи витримаємо ми? А по-друге, в мене є стійке відчуття, що далеко не один-два рази в них вистачить потуг.
Угу.
Навіть з, з, з використанням застарілого озброєння, але цього озброєння в них вистачає. Тому єдиний об'єктивний шлях – це збільшення рівня протиповітряної оборони нашої держави.
Угу.
Цей процес триває. Ось от сьогодні, наприклад, стало відомо, що французи передали новий комплекс протиповітряної оборони. Це вже четвертий. Від четвертої країни ми отримали Хаймарси, потім британські, Німецькі і зараз вже французькі.
Це про який ешелон від... Ага. Угу.
Вони, між іншим, собою, між собою практично тотожні, тобто там взаємозаміняємість є, шасі різні, бази різні, а от самі пускові установки, вони тотожні, так.
Угу. Ну, ясно, уніфіковано.
Да.
Угу. А це е, який радіус дії?
І
Про який радіус дії йдеться?
я не встиг подивитись, які там безпосередньо іде система, назва які діє, але, ну, на жаль, це мова йде не про Патріоти.
Угу, угу. От це ж це і є головним питанням, на мій погляд, Петріот як великий радіус дії і ракети, які можуть наносити враження пусковим установкам. Наскільки в нас є шанс це отримати так, як ми отримали, наприклад, Хаймарс і от ці протиповітряні засоби, які ми зараз маємо? Тому що, звісно, що ми можемо зміцнювати оборону а, і зміцнювати протиракетну оборону, але ж поки в них є можливість запускати все це, ви ж самі знаєте, що це може тривати довго. Чи є шанс отримати таке?
Ну, я, я вірю, що є. Але, на жаль, я поки що не бачу принципових змін в позиції наших союзників. А ці зміни, ну, ми є свідками цього, всі живемо в одних умовах, за одних обставин, що ми отримуємо ту допомогу, про яку ми благаємо, лише тільки після того, як публічно спільнота, західна в першу чергу, може на власні очі поспостерігати наслідки своєї пасивної позиції в допомозі захисту України. І, і доволі часто це відбувається не один раз.
Угу.
Це відбувається з перших днів. І, на жаль, от і ситуація, про яку зараз йде мова, про закриття неба, протиповітряну оборону, на жаль, це ж питання не сьогоднішнього дня.
Ну так.
Україна його поставила з перших днів. І лише тільки після того, як почали гупати по об'єктах інфраструктури, почалась дискусія, а чи варто, чи не варто. Лише тільки після того, як стався прикрий випадок в Польщі. Німеччина зараз, і, і то поляки пропонують передати німецькі патріоти Україні, а Німеччина каже, що ні, це, да, це система інтегрована в НАТО, і тому вони мають бути розташовані на території країн НАТО, якою є, зокрема, Польща.
Вагаються. Серйозно. Угу. Ну, розумію.
Тому це питання ще не вирішено, дискусія, дискусія триває, але поки що, ну, хоча б воно перейшло вже з телевізійних і газетних шпальт на рівень урядових якихось там комітетів чи спілкування міністрів оборони.
Угу.
Що ж, зрозуміло, пане Георгію, я хотів би сказати, якось заспокоїти моїх глядачів, але я бачу, що реально ми живемо в якомусь кіно, при тому це фільм жахів. Як тільки побачать глядачі там за кордону черговий акт оцього звірячого обстрілу, тоді вони реагують.
Да.
Така правда.
На жаль, це правда.
Що ж, друзі, з нами був Георгій Тука. Будь ласка, підписуйтесь на канал Dmytro News, підтримуйте українських незалежних блогерів, тому що в час, коли з свободою слова так собі, якщо чесно, то на наших плечах багато інформації. І, будь ласка, Фейсбук Георгія Борисовича, будь ласка, підписуйтесь, там дуже багато інформації, яку дехто вважає не на часі зараз публікувати.
Вірте в Збройні Сили, ми обов'язково переможемо за будь-яких обставин.
Да.
Буде важко, але ми переможемо.
Дякую, Георгію Борисовичу. Друзі, до побачення, до нових зустрічей. Дякую.